Феєчки, пронто-пронто, думайте про себе. Чи має значення зовнішній вигляд, якщо ви хочете зустріти гідного чоловіка? Звісно, має. Знаєте чому? Тут щось хтось з вас погано спить ночами. Що сталося? Перестаньте. Якимись думками себе приковали до постілі і не спите. А тому, що це відношення до вас. Ніхто не говорить, щоб ви були вся пластична, зробленими сіськами, ну і так і далі по списку. Але бути доглянутою – це треба. Ну, дівчаточки, ну це нормально, любі мої. І так, хто вам пише лист і ніяк його не відправляє? У того, у кого до вас кохання полихає. Так, Верховна жриця випала. Карти говорять, що він таємно сидить десь, цей чоловік. Угу. І хоче з вами почати. Аркан Дурак. Піти з вами, дивіться, так як аркан Дурак, то людина хоче з вами почати нову веху свого життя. Аркан Сонце. Тобто це є його великим бажанням, феєчки. От просто ви його сонечко. Ану, а чи знаєте ви цього чоловіка? Дев'ятка чаш. Я питала, чи знаєте ви цього чоловіка? А вам кажуть, що ви зараз насолоджуєтесь собою. І зараз ви взагалі про це не думаєте. І правильно робите. Туз чаш. Але кохання до вас полихає. Добре, так чи напише він лист? Знов третій раз туз чаш. <laughs> У нього розбите серце, тому що не сталося, як гадалося. Я думаю, що ви... Я тоді хотіла сказати, не стало, ви знаєте цього чоловіка. Не сталося так, як гадалося. Розумієте? Так, тому він хоче з вами почати відносини по дураку. Угу. Він хоче з вами будувати стабільні надійні відносини, тобто реально брак, забезпечувати вас, працювати ради цього, мати дітей, мати худобку, все мати, що потрібно. А чи справді він спроможний? Тому що хотіти не значить зробити. Так, 6 жезлів. Він каже, ні, тепер я візьму перемогу. Я переможець і я зроблю так, щоб мені аплодував весь світ.
Так, це король жезлів. Він готовий діяти. Він готовий діяти і мати те, чого він хоче. Яка порада феєчки моїй? Ну, у вас є кохання, але ви дуже різні, кажуть. Ви дуже різні. Угу. Ви дуже різні. І тут, дивіться, тут ви вже пішли в свій шлях, і ви від нього справді будете захищатись. Аркан мир, ви далеко один від одного. Аркан смерть, тобто все закінчено між вами. І той туз пентаклі, який ви бачили в ньому, ви розумієте, що ні, він не був вашим подарунком долі, хоча ви його так сприйняли в початку. Дівчаточки, ви його кохали, але ви не отримали те, що хотіли. І ви пішли кохаючись з цих відносин. Але ієрофант випадає. Доля, що каже доля вам, феєчки? Тут кожен з вас помудрішав. Ієрофант говорить, що вищі сили з вами і вас будуть зводити. Але не натягуйте цей розклад на себе, тому що вас багато. Я хочу, щоб ви жили в реальному світові, а це значить, жили своє щасливе життя, заказували амулети, їх і так заказують, але пройдіть свою школу трансформації завдяки амулетам від вищих сил з картами Таро. Від нього захищаєтесь, бо у вас свої плани. Так, а він хитрував, маніпулював і обманював. Але прийшов час, і ви стали класною жінкою. У вас здійсняться всі бажання. Говорять вам так, я дуже за вас щаслива. Сподіваюся, що і ви за мене.